Увага! Чергова потужна потужність, переможна перемога. Кілька днів тому в Одесі знесли пам'ятник Володимиру Семеновичу Висоцькому. Так, я не чую оплесків і вигуків слава. Що таке? І не треба тут мені розводити зраду і казати: о, Висоцький, чим ти тим вандалам не догодив. Слухайте уважно, то все задумано. Коротше, ділюсь секретом. Значить, Володимир Семенович Висоцький, бувши дисидентом і ворогом радянської влади, мав ще пророчий дар. І от на майбутнє він заповів, щоб в пам'ятнику, який йому поставлять в Одесі, була замурована спеціальна річ – яйце. В тому яйці захована голка, а в голці захована смерть найбільшого ворога сучасності – Путіна. І ось тепер прийшов відповідний час, пам'ятник вскрили, і скоро яйце попаде в потужні руки. І все, війні кінець. Ха, як вам? Новинка ще потужніша, ніж то, що газ в Європу перестав надходити, і що тарифи за транспортування зросли в чотири рази для українського населення. Слухайте, тіштесь, насолоджуйтесь і пишайтесь. З вами був Вікентій Вітер. Залишайтесь на зв'язку. Всім добра!